Мої щирі вітання на каналі ДТЗ у проєкті «Сільська година». Ми з України. Малина та полуниця символізують солодке життя. Ці ягоди відрізняються відмінними смаковими якостями. Крім того, мають лікарські властивості та дуже багато вітамінів. А ще це вигідна справа для бізнесу, адже плоди завжди в хорошій ціні. Проте отримати великі гарні плоди не так просто. Вам цікаво, як досягти бажаного результату? Давайте дізнаємось разом. На Харківщині, в Красноградському районі, на лівому березі річки Можорка розташувалося невелике мальовниче селище Вовківка. Воно засноване в 1762 році. Назване було на честь купчихи Марії Волковіцької, якій належало в 60-х роках 19 століття. А ми пропонуємо до вашої уваги історію малиново-полуничної комерції від справжнього знавця ягідного бізнесу з цього села. Доброго дня, пане Олексій.
Радий вітати вас на Харківщині.
Дякую, дякую.
Бажаю здоров'я.
Для початку кілька слів про себе.
Я молодий фермер, займаюся ягідництвом вже 10 років. Починали ми з 50 соток, які дісталися мені від батька. Ну, на даний час у нас вже більше 2 гектарів ягідних культур. Займаємося вдвох з дружиною, також виховуємо трьох неповнолітніх діток. Ну, якось з горем пополам все добре. Скажімо так, це не межа наших можливостей, не працюємо ще ми на повну силу, скажімо так, тобі ж можна розширятися. Ну, подивимося, як буде з ринками. Ми взагалі той рік вже було дуже тяжко, скажімо так. Ну, взагалі не думали, що так все вийде, що буде куди збувати продукцію, але з Божою поміччю і з хлопцями, дякуючи нашим Збройним силам.
А як, власне, все починалося? Як прийшли у справу цю?
Ну, я навчався в Харкові на екологію в Академії городського хазяйства. Ну, потім трапилось там трохи в сім'ї не дуже добре, не стало батька. Я прийшов в село, тому що треба було десь заробляти. Прийшов в сусіднє село, працював там ветлікарем. Ветлікарем я відразу працював помічником ветлікаря. Пізніше в мене почало стало получатись, і мене назначили головним ветлікарем. 5 років пропрацював головним ветлікарем на ВРХ. Ну, зрозумівши, що треба все одно, ну, якби і заробіток був непоганий, скажімо так, але треба щось своє. І ми зупинили увагу на малині й полуниці. І почали працювати, працювати, десь там трохи, поки працював ветлікарем, там держали якусь худобу, худобу продали, купили перший мотоблок «Кентавр» МБ-1010 і почали Скажімо так, з невеликої ділянки, яка прийшла у спадщину.
А до чого взагалі треба готуватися тим, хто лише планує будувати свій бізнес у ягідництві?
Ну, я б сказав би, це такий стихійний, от стихійна така професія. Чому? Тому що, ну, от, ми дуже-дуже багато, починав я з ринків звичайних, там, скажімо так, перший кілометр Дніпро, Харків, Дніпро, Озерка, от ми побігали по, тобто і там, і там, як малі об'єми, ну, от, починаючи, скажімо так, з 10 соток, це там буде там, ну, урожайність хай до тона, там, от, якщо 10 соток, з нею треба десь, тобто на великі ринки з цим об'ємом не вийдеш. Тобі ж треба наращувати об'єми, щоб це було цікаво закупівельникам. І потім уже, скажімо так, прошедші 2 роки в нас вже проблем з реалізацією не було, тому що у нас приїжджали, забирали все з дому. Тобі ж ягода уходила вся прямо з, тобто ми її зібрали, приїжджає рефрижератор, забирає і ніяких питань не було. Ну, бували там, коли невеликі об'єми, то приходилось і відвести на джем.
Поділіться секретами багатих врожаїв. Як ви отримали досвід, щоб так широко поставити свою справу?
Ну, я вам скажу, залог гарного врожаю – це гарний посадковий матеріал, в першу чергу. Потім, ну, а потім уже агротехнології. Що за агротехнологія? Це як обробка ґрунту, як підживлення, так і боротьба з хворобами і шкідниками. Ну, в першу чергу, залогом це є качественний посадковий матеріал, щоб не був ні заражений, ні нічого. Якщо ми купимо щось больне, то з нього нічого не виросте.
Так, а це ж ви про полуницю. А я бачу, тут переважає малина на висадженій площі у вас.
Ну, полуниця, скажімо так, це ранні гроші, які ми отримуємо для подальшого обробку тієї самої малини і все далі. Чому ми посадили полуницю? У нас ізначально була посаджена малина, і малина у нас зараз іде з червня місяця до самих морозів. У нас немає такого періоду, коли в нас немає малини. У нас постійно є ягода свіжа малина, як починається і до самих-самих морозів.
А полуниця тільки...
А полуниця тільки сезон, у нас тільки рання, у нас нема ремонтантної полуниці. Ми колись пробували, ну не зайшло. Для цього потрібно ставити тунелі, для цього потрібно в нас переважно тільки ранні сорти полуниці, ранні, середні, пізні. Ну, НСД сорта, КСД сортів, КСД сорта, НСД сортів у нас немає.
Скажіть, полуниця та малина – це ж такий делікатний товар, який потребує термінового продажу і таким чином збільшуються витрати та зменшується прибуток. Так ж?
Так, з вами тяжко не погодитись. Ми пройшли ці всі стихійні ринки, пройшли, ну, починали з малого, якби, то, ну, на даний час, чим, я вам скажу, чим більше у вас продукції, тим ви виходите вже на більше оптових, скажімо так, оптову закупівлю. Люди самі шукають з вами спільної мови, щоб закупити, щоб заморозити вашу продукцію, скажімо так. Зараз же ж дуже багато і сублімація малини, і заморозка малини, і експорт дуже був, тобі ж, ну, все, якби це, я бачу в цьому перспективу, скажімо так. Ну, що буде далі ж в нашій країні, ми подивимось. Зараз ми вже працюємо на провірених роками клієнтах, на взаємовигідних умовах.
Я бачу, у вас плантації тут чималенькі. Якою технікою користуєтесь? І трошки пару слів про своїх помічників залізних.
Ну, найперша в нас був важкий мотоблок, ним ми працювали, поки були, ну, незначні в нас ділянки. От, а потім, як вже розширились, перевалило за 2 гектара, ми зупинили свій погляд на дтз 5244hpx. Ну і з ним працюємо вже, дай Бог, другий рік.
Цікаво, а як обирали трактор та на що в першу чергу звертали увагу?
Ну, ми обирали довго трактор, дивились навіть на беушного японця, але, ну, свій погляд зупинили на ДТЗ. Чому на ДТЗ зупинили свій погляд? Тому що, ну, якби, нова машина є нова машина. І сервісна служба, і все, і підтримка. І ми якось так рішили, що краще, подивились, дуже багато відеообзорів дивився на ДТЗ, іменно 5244 HPX. От, стосовно навіски дуже, дуже сподобалося, що там дивився відео, які на нагрузку ваги робили. Стосовно дтз 5244 HPX, тут що ваговий трактор, ну, по весу дуже, дуже добре. Потім що ще? Ну, по двигуну це взагалі інше питання. Тут якби 24-ка, ну, він по мощності мощний, хороший двигун. Ну, взагалі все нас устраює в ДТЗ. Реверс це взагалі при моїх об'ємах, от на малині, скажімо так, з реверсом входить в розвороти, в усе, це миле діло.
А розкажіть, як довго трактор у вас у користуванні?
Напередодні повномасштабного вторгнення ми придбали цей трактор. Ну, ще нас вразила гарантія трирічна. Плюс до того ми дуже багато спілкувалися з фермерами. Фермера казали, що і запчасті в нас в Україні запчастей вистачає на цю техніку. І все, ну, нове є нове. І от в плані такого і сервісна служба гарна, і ми вирішили і купили цього трактора.
А чи були за цей час у вас звертання до сервісу?
Так було, одного разу вийшов з ладу гідророзподільник на фрезу. Ну, з фрезою працював і вийшов гідророзподільник з ладу. І сервісна служба опрацювала мою заявку в течение суток. Приїхали, все старе зняли, нове поставили, підписав одну бумажку і їхали. Все. Так що сервісна служба працює, дякую.
А розкажіть нам, чи трактор дтз 5244 hpx задовольняє ваші потреби і скільки вже накатали мотогодин?
Так, дтз 5244 hpx задовольняє мої потреби, тому що в мене на малинниках натягнута шпалера. Ну, як ви вже бачили, то з кабіною в мене, ну тут би, може, і пройшов з кабіною, там на тій ділянці не пройшов би з кабіною. От, то, в принципі, задовольняє всім. Проходить везде, все добре. Мотогодин я вже накатав 200 мотогодин.
І які у вас враження від експлуатації?
Взагалі трактор почуває себе впевнено в полі, сідушка прикольна, все під рукою, не треба нікуди лазити. Ну, я задоволений всім. Тяговий ресурс теж шикарний.
А як щодо навіски? Ви казали, що дивилися ролик на нашому каналі про навантаження.
Так в мене вже був власний досвід стосовно навіски. У мене дядько мій взимку загружав перегній вивозити на Т-16, це такий, що спереді з кузовом. Т-16, ДВШ називають його в простонароді. От, і на кризі його так трохи понесло на прибудову, там була прибудова. І він дзвонить мені, каже: Льош, так і так, під'їдь, підцепи своїм ДТЗ. Ну, я підскочив, ми його підцепили, трохи відтягнув, він теж задки здавав, відтягнув і все добре, все проїхали в забудову.
На сторінках нашого YouTube каналу ми постійно наголошуємо на тому, що запорукою надійної роботи техніки є своєчасний догляд та обслуговування. Як у вас з цим питанням?
Ну, у мене є для цього спеціально обучені люди.
Хто?
Тесть мій рідний, він тут займається всім, у нього 40 років стажу, він уже на пенсії тракторист. От, тобі ж він робив на всіх видах техніки, і він оце мені фільтра, я тільки замовляю. Він мені каже, що треба замовити, там, я позвонив, в ДТЗ замовив, все, тобі ж більше в нас нічого. Обслуговуємо техніку вчасно, все так, як пише інструкція. Пустим баком не їжджу, як тільки загоряється лампочка, відразу їду на дозаправку, а на цій яскравій панелі все видно, як в автівці.
А що взагалі можете сказати про організацію роботи, виходячи з вашого досвіду?
Ну, з мого досвіду виходить, що треба всі процеси механізувати. І якби оприскування, все те саме фрезерування, щоб все було швидше, все механізовано, і це можна більше обхватити землі, більше зробити чогось.
Так, я бачу, що справа все йде добре, але потребує пильної уваги. Якщо в майбутньому будете вибирати трактор, то на яку саме модель звернете вашу увагу?
Ну, ми вже замислюємося над цим і розглядаємо зараз дтз 54 з кабіною. Тобі ж у нас ще є трошки кусочки землі. Тобто, ну, треба усилюватись, треба перегной вивозити взимку, треба, щоб такий ікун на нього можна було повісити. І, в принципі, ну, вже розсматриваємо 54-ту модель.
В країні у нас моторошно та невизначеність. Що, на вашу думку, могло б покращити вашу роботу?
Ну, ми працюємо, скажімо так, на перемогу, працюємо для Платимо налоги, дітей ще ж дітей треба якось і кормити, і все. То ми працюємо, нам зупинятися не можна, треба тільки вперед і вперед. Але хотілося б, щоб наша держава розуміла, що добробут забезпечують не великі холдинги, а маленькі та середні фермерські господарства, такі як у нас. Побувши та побачивши, як маленькі та середні господарства працюють в Європі, хотілося б, щоб і в нас наша держава ставилась так, як там ставляться. І все буде, буде й добробут, і все буде.
Ну і наостанок, які плани на майбутнє? Розумію, що важко, але все ж таки.
Ну, плануємо та мріємо. Скажу вам так, що їздити ніде не потрібно. Тут можна всього досягти на наших родючих чорноземах. Треба ставати до роботи і напружено працювати. А головне, щоб закінчилась війна і наші діти росли під мирним небом. А ми працювали на благо батьківщини.
Дякую вам, пане Олексій, за розмову. Успіхів вам у господарюванні, впевненості та натхнення. Наближаємо перемогу разом.
Дякую вам за те, що завітали. Вам здобутків в новій техніці, побільше вам клієнтів, довольних клієнтів, щоб все було у вас гарно. Україна переможе, бо ми відстоюємо свою землю.
Так, дякую вам. А якщо ви зацікавились нашим проєктом та бажаєте стати героєм наступного репортажу, не зволікайте та телефонуйте саме зараз. І вже завтра ми будемо у вас та розкажемо про здобутки із технікою ДТЗ на всю країну. А всі затрати по знімальному процесу, звичайно, ми беремо на себе. Також рекомендую подивитись інші ролики з цього проєкту. Посилання під цим відео. Та пам'ятайте, що техніка ДТЗ – це запорука добробуту господаря. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Разом до перемоги! Все буде Україна! Бережіть себе і своїх близьких.